Сьогодні ми розглядаємо будову атома і ізотопи. Продовжуємо розглядати ізотопи. Це атоми одного хімічного елемента, які мають різну кількість нейтронів. І коли вам говорять написати нуклід, то ви, наприклад, ось давайте напишемо, ну, ось нуклід фосфору, наприклад, у нього, у фосфора, кількість протонів і електронів співпадає з порядковим номером. У нього номер п'ятнадцять, значить у нього п'ятнадцять протонів, п'ятнадцять електронів. А нуклонне число співпадає із відносною атомною масою. тридцять, тут і дев'ять, заокруглюємо тридцять один ми пишемо. І ось запишемо, як тут нуклід пишеться. Тобто фосфор, ось знизу ми пишемо протонне число, а зверху нуклонне. І я підпишу, що ось це означає протонне число, а це нуклонне число. Протонне число – це кількість протонів, P плюс, що в ядрі. Нуклонне число – це А. Ну і не забуваємо, що нуклонне число – це протони і нейтрони разом. Тобто я отак іншим кольором вам позначаю, що це протони і нейтрони. Продовжуємо. А як же ж визначити, скільки в такого фосфора протонів? Ми вже записали, у нього п'ятнадцять. У атома кількість протонів і електронів однакова кількість, співпадає, теж буде п'ятнадцять. А нейтронів, щоб знайти, нам треба від тридцяти одного відняти п'ятнадцять. Якщо ми ось тут протони і нейтрони разом тридцять один, від них віднімемо п'ятнадцять, то вийдуть у нас просто нейтрони. тридцять один відняти п'ятнадцять дорівнює шістнадцять. Якщо у вас, наприклад, є ось, зараз за періодичну систему я подивлюсь, ну, хай візьмемо алюміній, написано ось так. Алюміній двадцять сім. Скільки в такого нукліда протонів? І нейтронів може записуватись, там, а ось знизу нічого не пишеться. Якщо це алюміній, то ви автоматично визначаєте, що в алюмінія у нього порядковий номер тринадцять, значить буде тринадцять протонів і тринадцять електронів. Ось так. Відразу я пишу P плюс дорівнює тринадцять, Е мінус дорівнює тринадцять. А нейтронів треба знайти. Ось тут наче знизу нічого не написано, але все одно е, алюміній, якщо це хімічний елемент, то в нього кількість протонів не змінюється, ми дивимося періодичну систему і визначаємо самостійно. Далі, щоб знайти нейтрони, треба від оцього нуклонного числа двадцять сім, яка співпадає з масою, відняти кількість протонів тринадцять, і виходить чотирнадцять. Ось іще я приготувала таке завдання з таблички зараз. Ага. Навпаки, завдання навпаки. Треба записати ось таку табличку і правильно записати нукліди. По-перше, ось тут склад ядра тільки. Тут написано, що протонів один. Якщо один протон, то ми дивимося в періодичній системі і визначаємо, який це хімічний елемент. Номер повинен бути один. У гідрогена порядковий номер один, він співпадає з протонами, електронами, тобто це гідроген буде, хоча не позначено в цій табличці. Тому я вже так пишу, що це буде гідроген, у якого протонів один, і нуклонне число – це те, що в ядрі, це ось один плюс нуль, все одно буде один. Далі наступний гідроген. Звідки я дізналася, що гідроген, бо протонів один. У гідрогена один протон. А уже нуклонне число буде тут відрізнятись, бо тут ось один протон і один нейтрон. Тому буде два. Ось тут знову гідроген, і знову у нього один протон, а нуклонне число тут буде три. Це такі важкі гідрогени. В підручнику ви, можливо, бачили, що це називаються протій, дейтерій і тритій. Найчастіше зустрічається на нашій планеті ось такий гідроген, де просто один протон і все, нейтронів немає. Але іноді можна зустріти ось такі, їх мало, але вони є. Далі наступний хімічний елемент. Тут П написано вісім, тобто вісім протонів ми визначаємо за періодичною системою, що це оксиген містить вісім протонів.
Я запишу оксиген, у нього вісім протонів, а нуклонне число ось тут вісім плюс вісім – шістнадцять. Зверху пишу шістнадцять. Далі наступний ще один оксиген. вісім протонів, але нуклонне число тут уже вісім плюс дев'ять – сімнадцять. Наступний ще один оксиген, вісім протонів, нуклонне число, ну тут сімнадцять, тут вісімнадцять. Так, тепер зверніть увагу. Ну, в періодичній системі записане середнє значення таких, ось це є ізотопи, бо в них різна кількість нейтронів. Тут немає, тут один, тут два нейтрона, так само і тут різна кількість нейтронів, хоча це ось тут один той самий хімічний елемент – це гідроген, і один той самий хімічний елемент – оксиген. Просто різна кількість нейтронів. Але частіше, наприклад, зустрічається гідроген ось такий, тому в періодичній системі записане середнє значення, те, що частіше зустрічається ось тут один протон і нуклонне число один. Так само в оксигена частіше зустрічається оксиген, де е, буде нуклонне число п'ятнадцять, о, п'ятнадцять, шістнадцять, тут заокруглюємо п'ятнадцять і дев'ять буде шістнадцять. Тобто середнє значення таких набагато менше, тому вони е, тут ні на що не впливають, а просто коли вам дається конкретно ось такі дані, що протонів чи нейтронів скільки, то ви вже рахуєте по цьому. Якщо не дається, якось тут просто написано алюміній двадцять сім, нічого не дається, написано знайдіть протонів, електронів, нейтронів, то ви берете періодичну систему і знаходите. Тепер зараз я приготувала такий тест, і ми потренуємось по ньому. Ось я приготувала таку тестову роботу, і зараз ми потренуємось будова атома. Перше питання. Укажіть заряди ядер атомів цинку та брому. Заряди ядер, вони співпадають із протонним числом, але заряд може бути плюс, мінус або нуль. Ну, тобто не бути. В ядрі є нейтрони і протони. Нейтрони нейтральні, вони на заряд ніяк не впливають, а протони дають плюс. Один протон, значить плюс один, два протони плюс два. Тому заряд ядра а, цинку чисельно співпадає, але ми ставимо плюсик. Якщо кількість протонів, ви кількість ставите просто число. Якщо заряд ядра, то ви ставите плюс. Так, зараз заряд ядра у цинка Значить, у цинка. Дивимось, знаходимо за періодичною системою цинк, ось він знаходиться. У нього номер тридцять. Це означає, що в нього тридцять протонів і заряд ядра буде плюс тридцять. Плюс тридцять. І заряд ядра брому знову за періодичною системою ми знаходимо хімічний елемент бром. Ось ось бром, а, і його номер тридцять п'ять. Це означає, що в нього тридцять п'ять протонів, а заряд ядра буде тридцять плюс тридцять п'ять. Значить, ось тут теж трішечки в тесті тут помилка, тут треба плюсик ставити. О, не, не, не те вибрала. Значить, цинк тридцять і тридцять п'ять. Це обов'язкова умова, тобто відповідь В, що тут плюсики, тому що заряд може бути плюс, мінус, а кількість – це просто число. Далі. Укажіть нуклідний символ хлору із відносною атомною масою тридцять сім. Ну, дивіться, якщо це хлор, я відразу записала символ, якщо ви ще не знаєте в сьомому класі, ви знайдіть його. Ось хлор і запишіть символ хлор. У нього, ну, якщо це хлор, то в нього кількість протонів обов'язково тут не змінюється. сімнадцять завжди, у будь-якому ізотопі, в будь-якому виді сімнадцять протонів завжди ось за періодичною системою, тому ви відразу записуєте ось так, сімнадцять. Відносна атомна маса, вона співпадає із нуклонним числом. Якщо відносна атомна маса тридцять сім, то і нуклонне число тридцять сім, тому, а нуклонне число ми пишемо наверх. Тому ось такий буде нуклід, нам підходить тридцять сім, сімнадцять. Ось відповідь у нас Г. Далі. Наступне, третє. Укажіть нуклід магнію, який містить найбільшу кількість... А, так, зараз, бо я глянула, чи я записую. Укажіть нуклід магнію, який містить найбільшу кількість нейтронів. А, як знайти нейтрони? Ми на минулому слайді з вами розглядали, що тут треба оце нуклонне число мінус протони. Тепер ми виконуємо цей, так, Тобто ось тут А, тут двадцять п'ять нуклонне число, дванадцять протонів. Щоб знайти кількість нейтронів, дорівнює двадцять п'ять мінус дванадцять. Це буде тринадцять. Тут кількість нейтронів двадцять шість мінус дванадцять буде чотирнадцять. Тут кількість нейтронів двадцять чотири мінус дванадцять, це буде дванадцять. І тут кількість нейтронів двадцять три мінус дванадцять, це буде скільки? одинадцять. Нам найбільшу кількість нейтронів, то нам підходить відповідь В. Тут ось зверніть увагу, якщо це магній, то протонів буде завжди дванадцять. За періодичною системою ви можете подивитись, протони ніколи не змінюються. Я вже це не перший раз повторюю, але може бути таке, що змінюється кількість нейтронів. Тому ось коли різна кількість нейтронів в одного хімічного елемента, якось тут, то це називаються ізотопи цього хімічного елемента. Далі. Укажіть кількість протонів у ядрі нукліду. У вас ось тут багато чого написано, але ось аргентум, ну ось я, я так напишу аргентум, це срібло сто вісім, це щоб краще було видно, і сорок сім. Ну ось, оце знизу сорок сім, це є кількість протонів, протонне число, тому це відразу відповідь А. Далі, ось наступне п'яте. Укажіть кількість частинок, які містить ядро нукліду феруму п'ятдесят шість двадцять шість. Запишемо окремо ось ферум, двадцять шість знизу, п'ятдесят шість зверху. Згадайте, що двадцять шість знизу – це кількість протонів. Значить, протонів вже ми дізналися двадцять шість. Нам тут ще треба дізнатись нейтронів. Щоб дізнатись нейтронів, треба від цього нуклонного числа відняти двадцять шість, тобто нейтронів буде п'ятдесят шість, відняти двадцять шість буде тридцять. А, тому у нас виходить, яка відповідь? двадцять шість протонів і тридцять нейтронів. О, відповідь В. Далі. Наступне, укажіть назви частинок, які містяться в ядрі атома. В ядрі містяться протони і нейтрони. Це просто треба знати. Я вам виписувала. Далі. Сьоме. Укажіть нуклонне число нукліда магнію, ядро якого містить дванадцять протонів і чотирнадцять нейтронів. Нуклонне число позначається А. Це протони і нейтрони разом.
Тобто це дванадцять плюс чотирнадцять, це буде двадцять шість. Далі укажіть елемент, нуклонне число якого, елемент нуклонне число одного з нуклідів дорівнює одинадцять. Нуклонне число співпадає з відносною атомною масою. Тобто, якщо одинадцять нуклонне число, ми дивимося у періодичну систему і дивимося, у кого одинадцять маса, тільки не номер, а масу. Ось ми шукаємо тут один, сім, якщо ви звернули увагу, то у кого ем, ну, ось маса збільшується, то ви так підбираєте, тут дев'ять, а тут десять і вісім, ми заокруглюємо одинадцять, маса одинадцять у бора. Не переплутайте з натрієм. Натрія – це кількість протонів і електронів одинадцять, а нам нуклонне число, воно співпадає з масою, ось тут воно не ціле число, але ми заокруглюємо одинадцять виходить. То е, виходить, що один е, нуклонне число – це бор. Ну, тут натрія немає, до речі, але так може десь бути, що ви, перепу-, якщо переплутаєте, оберете його. Далі, укажіть кількість електронів в атомі сульфуру. Кількість електронів і протонів ми дивимося у періодичній системі по номеру. Ось сульфур. У нього номер шістнадцять, тому в нього буде шістнадцять електронів. шістнадцять електронів. І далі ось у вас таке завдання. Напишіть, скільки електронів, нейтронів і протонів містить кожен із нуклідів. Якщо це фосфор, тут знизу нічого не написано, ми дивимося за періодичною системою. Ось фосфор, у нього номер п'ятнадцять. Це означає, що п'ятнадцять протонів і п'ятнадцять електронів. P плюс дорівнює п'ятнадцять, Е мінус дорівнює п'ятнадцять. І ще треба знайти нейтрони. Ен нуль дорівнює нуклонне число у такого фосфора тридцять, мінус кількість протонів мінус п'ятнадцять, то виходить, що у цього нукліда у нього п'ятнадцять нейтронів. Хоча за періодичною системою фосфора там нуклонне число тридцять один, але тут дається саме цей нуклід. Коли вам дається, ось тут і прописано, то ви використовуєте ці дані. Так само ось бор. Протонне число, воно завжди співпадає одне. У бора ось протонне число п'ять. Тобто п'ять протонів, п'ять електронів. P плюс дорівнює п'ять, Е мінус дорівнює п'ять, а нейтронів це треба ось одинадцять відняти п'ять. Буде шість. І залишився силіцій. Силіцій, дивимось за періодичною системою у силіція. У нього протонне число чотирнадцять, значить P плюс дорівнює чотирнадцять, Е мінус дорівнює чотирнадцять, а кількість нейтронів знову тут дається тридцять, хоча в періодичній системі там узагальнене число там інше буде. Ну, ми використовуємо тут тридцять, відняти кількість протонів чотирнадцять дорівнює шістнадцять. Все, ми виконали такий тест і різноманітні завдання по будові атома.